Чудову пропозицію маю на продаж на Академічному. Друзі, однокімнатна квартира, всього двісті метрів до торгового центру Барбари, до зупинки транспорту, до всіх магазинів. Квартира з ремонтом, з меблями, з технікою на зручному другому поверсі, є газ і ціна, друзі, увага, п'ятдесят п'ять тисяч доларів без комісії для покупців. Запрошую вас на перегляд. Ходімо дивитись квартиру. Заходьте, будь ласка. Квартира наша однокімнатна, це у нас коридор. Тут у нас, одразу покажу, роздільний санвузол, дуже зручно. І міжкімнатні двері, натуральне дерево. Бачите, який веселий санвузол. Квартира дуже доглянута, все робилось для себе. Тут у нас в коридорі кухні санвузлі тепла підлога. Ходімо одразу на кухню. Така зона відпочинку. Подивіться, на кухні у нас є вбудовані меблі, є у нас посудомийка, залишається, входить у вартість, духова шафа, варочна поверхня, все є. Тут у нас спрятаний газовий котел, то проблем у вас не буде. Класна зона балкону, тут є робочий стіл. Подивіться, яка, який вигляд з другого поверху, але дуже приємно так дивитись на алею, бачите, так гарненький такий вигляд з вікна. І ходімо в нашу кімнату основну. Кімната достатньо простора, сімнадцять квадратних метрів. А, так як у нас тут родина з дитиною проживає, тут у нас розділені на дві зони. Квартира продається тільки тому, що родина розширяється. Вбудована шафа купе так само залишається у вас в квартирі. Квартира готова для заселення, можна заходити та жити, нічого робити не потрібно. Запрошую на перегляд, чудова ціна, чекаю вас.